У Японії згадують жертв ядерного бомбардування Хіросіми. На пам'ятній церемонії було 55 тисяч осіб, зокрема й іноземці, які прибули зі 120 країн та регіонів. О 8:15 ранку пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Саме в цей час, 6 серпня 1945 року, американський бомбардувальник скинув на Хіросіму ядерну бомбу. За 3 дні 9 серпня така ж доля спіткала Нагасакі. Прем'єр-міністр Японії Сігеру Ісіба поклав вінок до меморіалу і закликав світ до ядерного роззброєння.
現下の安 全 保障環境 は一層厳しさを 増しています。
Ситуація в галузі безпеки стає дедалі напруженішою, але саме тому ми повинні докласти всіх зусиль, щоб побудувати світ, у якому не буде місця ядерній війні і, зрештою, ядерній зброї.
しかしながらこ そ、国際的な 核軍縮、来 年のNPT 引用検討会議に向けて、対話と協調の精神 を最 大限発揮するよう、各 国に引き続き強く呼びかけてまいります。
Ми наполегливо закликаємо всі країни й далі демонструвати найвищий дух прихильності до діалогу та співпраці.
За приблизними оцінками, унаслідок вибухів миттєво загинуло 80 тисяч осіб. До кінця 1945 року кількість загиблих, а також померлих від наслідків бомбардувань становила в Хіросімі від 90 до 166 тисяч осіб, а в Нагасакі від 60 до 80 тисяч. Ще за 5 років кількість жертв могла досягти або й перевищити 340 тисяч в обох містах. Церемонію вшанування пам'яті жертв ядерного вибуху в Хіросімі проводять щорічно з 1947 року.